Всім добрий раночок. А ми зараз вирушаємо у Полтаву. Удвох з папою. Юра пішов гулять, не захотів з нами їхати, а ми поїдемо погуляємо, гарна погода. І треба зайти Юрчику купити штанів, футболочок, такого всього, бо я вчора поїхала на почту, виписала йому футболки, штани, а воно все то мале, то велике, важко вгадати, росте. То краще поїдемо, подивимося так. Я вже довжину все заміряла. Знаю тепер, яка довжина штанів треба, всього. Які справи. Кокусик уже ось розуміє, що ми будемо їхати. Ось сидить, насупився і сидить, дивиться на маму. Папа вже десь на дворі щось там поливає туї, поки я собираюся. Я ось сьогодні в такому світлому костюмі, в світлих кросовках. Все, настрій в світлому. Так що всім гарного дня, а ми вирушаємо. Що, виходимо?
Ага. Скільки водички наберу.
Який ти молодець.
Ну, так а як? А я ще встиг і рож запошпувати, і туї пошпувати.
Ну, щось сонечко на дворі. Тільки десь путешествувати.
Знімай мене, яка красива мама. Покрути. Ець, ець.
Крутиться?
Да. Ець, ець, ець. Да.
Розказуй, що ти тільки що розказував?
Що я розказував?
Про Юру балакали.
Да.
Що Юра в нас завжди серед тижня планує з нами кудись їхати.
Що
Давайте, давайте кудись поїдемо, давайте десь погуляємо. Тут приходять вихідні, кажемо, поїхали, а він каже, та ні, з хлопцями гулять, мабуть. Каже, їдьте самі.
Ну.
Все.
Якось не дуже це все. Да. Ну нічого, хай як хоче, хай з хлопцями гуляє.
Гульки в нього кончаються. Да. Ну, заставлять його їхати з нами, потім буде нить теж. Хай собі йде лучше гуляє.
Ні, тоді і нам воно таке, і йому.
Да.
Та коротше, да, я думаю, всі розуміють, що це таке.
Взрослий пацан.
Да. Хай гуляє. Цікава штука в продуктовому балеріна, да?
Балерина продуктова.
Да, дуже, дуже цікава тема.
Ну,
Ну нічого, що ж ти зробиш? Буває таке.
бо я вже по сторонам дивлюсь, не можу сосредоточитися.
Да, ти вже добрала. І що мамі ти будеш пити? Капучино?
Каву?
Ти мене будеш знімати, да?
Ну, я хотіла показати процес, як у нас проходив все.
Да. Ну, я замовив трубочку.
Ну, сидимось. Укрзолото. <laughs>
Укрзолото. Дивись.
А вон магазинчик, в який я хочу піти. Он він.
Покажи цукерочку.
Ось така цукерочка, баба така трубочка. І буде капучино.
Можна.
Хтось не вспівав. Справились?
Да.
Де пакети? Юрі накупили он кучу всього. Футболок, штанів, шортів у Вайкікі. Бо у нас хлопчик штани рве. І їдемо зараз в Епіцентр. А ми їдемо сюди, а потім уже в Епіцентр.
Біф.
Їдемо у кафешку «Біф». Ми колись тут були.
Да, нам тут доволі непогано.
Ну, мамка теж то були, але їм не понравилось, щось тут їм. Дали не до.
Ну, а нам доволі непогано зайшло.
А ми тут були, це третій раз ми, да?
Да.
То дуже класно. Так що йдемо туди.
Дивись менюшку. І будемо кушати.
Розказ. Що ти будеш кушкати?
Окрушечка. Тут дуже воно смачно.
І коктейльчик пить нам.
І якийсь коктейльчик. І може картопельку.
І
Така кругляшечками.
по-селянськи. Ну, чого, в кожушках.
Я не знаю.
Ну, ми його так називаємо.
Да.
Типа.
Так що, то щось таке. І тоді отуди.
Да.
Випіс.
Он там Епіцентр через дорогу. Яке смачне, да, баба?
Дуже смачно.
Окрошечка. Будемо їсти. Всім смачного. Тут уже знову їсть. І така картошечка нам принесли. І чесночний соус. В такі сковородочки прикольні.
Пішли. А ну, знімай, знімай, знімай.
О, диви, голубенька під нашу плитку.
Да? Давай, давай, давай. А ну, а ну. Знімай, знімай. Хочеться, знімай. О, бачиш?
Чи світле лучше?
Та хай отаке буде. Красиво. Да.
Знаєш, як буде удобненько там.
Та ти що?
Бо так голими ногами заскочиш. Неприятненько.
Їде. Їдем, їдем. Короче, мама побачила факел на дворі.
Який фокус, це типа як свічка.
Ну, свічка, типа.
Давай по полу. Яке красиве.
Це пипець. І скільки це красивий коштує.
350.
Пипець. Ну, ложи, може колись ми там зафакеліруємо його. Це пипець. Гребемо все підряд.
Давно не були.
Таке заборчик, що ми заборчик.
Дивися. Я піду виложу, давай візьму, а ти думай.
Да-да-да. Поміняй на біленький, да. От нам щось біленьке сподобалось.
Виїхали. Справились.
Затарились.
А що там тобі ще треба купляти до тих? Я думала, ти куп, зараз і зробиш.
Ні-ні-ні, ні, там ще електрик мені треба трошки купляти.
Так а чого ж ти там не купив?
Ну як, то що мені ще треба все просчитати, як я можу купити, як я нічого не знаю.
Ага. Блін, я думала, сьогодні гірлянди будуть.
Ні, сьогодні не буде. Хіба через переноску включу.
Ну, хоч як-небудь. Вечірком подається, як буде.
Хіба через переноску, а стаціонарно вже зроблю потім.
Ну,
Куплю реле, щоб з телефона, з розумного дому нашого включався.
що ще заїдемо в продуктовий, купимо картопельки, помідорчиків, апельсинчиків.
Це виклато.
Да. Бо останній раз я в нас вдома в Опішні купила апельсинчики, а вони гнилуваті всередині. Не гнилі, а така, знаєш, як пліснява. Вроді всередині кожура, а там вже пліснява всередині.
І що?
Ти що?
Та нагулялися, да?
Угу.
Зараз вже їхатимемо додому.
Ой, як пахнуть духи, зараз покажу. Ну, звісно, ну, воно ніфіга не скаже.
Так, звісно.
Шанель, новинка в нас, такий сиреневий флакончик. Дуже хорошо пахнуть квіткові.
Угу.
І взяла ось гріття, такі теж, коротше, мініатюрки.
Ну так.
Пахуче. Світофор красний.
Червонястий.
Ну, червоний, да. Ну, у нас в Полтаві красний.
Ну да, ми ж в Полтаві, знаєш, він прекрасно.
У нас суржик.
Полтавський, який знають по всій Україні. Це як ми на море, помниш, поїхали в Кирилівку.
Да.
І йшов дядько кукурузу продавав. Ми купили кукурузу, а він нас питає: "Ви, мабуть, з Полтави?"
Да.
Ми такі: "Ніфіга собі", кажемо, ну а як? А він каже, так, каже, ваш розговор, типа, ні з чим, типа, не попутаєш.
<laughs> Да-да.
<laughs> Типа, чути зразу, що з Полтави.
Отак ми ж швиденько спалилися, що ми з Полтави.
Да, бо ми балакаємо, у нас красний.
Говорить ми не вміємо, але ми балакаємо.
Да. Нас не перевчить. Купила кокос. Що це таке? Щас.
Так може в хаті дасиш?
Хай візьмеш. Тому в хаті, ну кажеш, дай я понюхаю хоч, на.
Коки.
Кука, а що в мене ще є для тебе? Кука. Будеш?
Все для куки є.
Ні. Кука, воно не відкривається, треба ножнички. А ну подожди, може це так відкривається? О, а те треба ножничками. Не хочеш, пап?
Пахуче, пахуче.
Не хочеш попробувати?
Мені? <laughs> Ні, не надо, не надо.
А ми вже дома і працюємо. Ми ж вже тут прибрали. І оцей заборчик будемо ставити отут. Де туйки. Купили ось такий. Ми, мабуть, показували, да, що заборчик ми купили?
Кокос. Да.
Кокос помагає, скучив.
Всіх сил помагає.
Да. То щось украде тіко, то ще щось. Помощник страшний. Що би пісять туди удобрять.
Кокос! Задрав. Як краще буде?
В смислі?
На 4 штуки? Чи на 5?
Ну, зараз треба подивитися. На три?
Чи на 5?
О, а на три, думаю, ти здивуєшся.
Ні. Ось 4, да?
А ну.
Диви. Жух. Типа жух
Ну, я б сказала на п'ять, щоб свободніш.
і жух.
Хоча воно і так широченьке.
Так я тобі кажу. Диви. О! Що?
Так красиво у нас получилось.
Красиво.
Ага.
Хороший заборчик.
Да?
Красиво.
А на що ти рукавиці їш?
М?
А рукавиці на що ти? Вроді ж ти доробив.
Ще щось буду витворяти. Та ще трошки підсобираюся.
Щоб випадало з нього, да?
Да. Ой, ой.
Так, і ще в нас осталося. Ми показували, що ми купили цю гірлянду. Ну, купили надворні. Ось, виходить, типа як гірлянда, ну не гірлянда, просто звичайні лампочки купили 10 штук. Є такий ось, господи, як він називається? Не знаю, як він називається. Ну, типу таке, сюди лампочки вкручуються, провід. І хочемо обкрутити качелю, щоб отак вечором підсвічували. Ну, ці ми точно показували повню, що купили. І таку купили, теж показували, свічка. На що вона нам нужна? Ну, нужна. І отак ось зробили оці лампочки. Подивимося, як темно буде, чи вони світять. Вони ж повинні вже трохи світити.
Сейчас ні.
Чого цю? Ну, ночі, я ж кажу, в цю ніч. Коротше, так по боках. Тут дві і з цієї сторони на клумбі дві. Подивимося, так буде, може, влітку гарно рози підсвічувати. І там дві. Так, щоб було красиво. Так, зробили ми наші лампочки. Ось понатягували. Забоцали ось так на горішок. Ну, тут папа щось сказав, перероби, купи трос. Це ми так тимчасово зробили. Цікаво, як воно буде. Тут спереді. Ану, ану. Барабан на дроб. Ух ти!
Тут я забув. А хай там так висить. Ну що?
Та, дивись, не збий цих моїх звірят. Ні, ну красота.
Красиво.
Зараз зблизька покажу, які.
Красиво.
Ми вибрали жовті лампочки, там були білі й жовті, ну ми жовті вибрали.
Ночью буде красиво.
Да. У нас тут і пледик, уют, уют. Я так на горішкові. Ні, ну супер. Мені дуже подобається. Так я, в принципі, і да.
Бачила, да?
Ну, представляла, що так воно у нас буде. Клас. Так, показуємо з Юрою, що ми купили Юрчику. Кокос у нас тут цим временем дуріє. Так, це перший прикид. З Юрчика тут накупили кучу одежі. Отака футболочка, такі штанці. Ну, вроді красиво. Піди попі покажи.
Так, прикид номер 2. Отакий костюм. Купили, це продавалося разом. <laughs> Футболка і шорти. Піди попі покажи. Так, і отакий у нас образ номер 3. Отакі штанці, така футболка, ну так круто низ. Ну, красиво. І попі покажи. <laughs> Ой. Так, ось така красота в нас получилась. Дождались ми темноти. Ось будемо пити каву, ось у нас тут тортик. Зараз посидимо трошки, побалдіємо під нашими лампочками. І це в нас не включений отут світло. На дворі ми не включили, і все одно дуже ну, видно хорошо.
Тільки лампочки.
Так, ну, всім пока.